Ку. Ку. Курочка каже: ко. Ко. Півник каже: кукуріку. Ку-ку. А курочка: ко. Ку. Ко. Ку. Молодець, кукуріку. А курочка каже: ко-ко-ко.
Ні.
Кукуріку. Кукуріку. Ко-ко-ко-ко.
Ко-ко.
А це зерно, зерно. Вони їдять зерно. Але ми з тобою на минулому занятті вчили казочку про Петрика, собаку й кошеня. Кошеня, стежка, собака. Гав, гав. Так, кошеня. Мяу. Собака велика, а кошеня? Яке кошенятко? Дивися, як його на ручках тримали. Маленьке, маленьке, так?
Ой.
Мявчить. Мяу.
Мяу.
Давай почитаємо казочку. Домовились? Будеш слухати? Так, собака. Маленький хлопчик Петрик ішов стежкою, стежкою у саду. Так, стежкою. Бачить, біжить йому назустріч чорний кудлатий собака. Петрик злякався, хотів тікати, та раптом до його ніг притулилося маленьке кошеня. Воно втекло від собаки і просило: «Захисти мене, хлопчику, від цього страшного звіра». Ось від цього звіра треба захистити. Так, від цього, Петрику. Ой, Мішику. Стоїть Петрик, дивиться на кошеня, а воно підняло голову і жалібно до нього нявчить. Як нявчить? Няв, так. Петрикові стало соромно перед кошеням. Він узяв його на руки, розгнівався на собаку та пішов йому назустріч. А собака Втекла, втекла, втекла.
Ой.
Упало, упало. Ми підняли, бачиш, все підняли. Покажи мені кицьку, кошеня. Ось кошеня. Покажи мені, як воно нявчить. Мішику, як воно нявчить? Мяу. А покажи мені стежку. Ні, стежку. Стежка. Де стежка? По якій хлопчик Петрик гуляв? Тут, так, стежка. А де собака? Тут, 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 правда? Давай ми будемо собаками.
Га, зубки покажи, пальчиками попрацюй. Га, так. А ну як Петрик тримав кошенятко маленьке на руках? Ось так, склади гарно ручки, так, маленьке кошеня, так? А як гавкала собака сердито? Гав, гав, гав. А як кошеня жалібно нявчало?
Няв.
Няв. Ніжніше. Няв, так? Так? Давай ти будеш злим собакою. Злим собакою. Як злий собака казав? Як? Гам. Як? Так, злим. Злим. Молодець. А тепер ти будеш маленьким кошенятком. Маленьким. Як воно казало?
Ой.
Ні, це кошенятко. Як воно казало? Молодець. Дуже добре, дуже добре. А покажи мені стежку, стежку. Де стежка зображена?
Тут.
Ось, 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 тут, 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 тут. Молодець. А про кого йшла мова в казочці? Про кого йшла, Мішику, мова? Про хлопчика Петрика, про собаку і про кошеня. Так? Так, Мішику, кажи так. Так, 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 так. На що одягаємо? На ніжки. Де в тебе ніжки? Є ніжки в тебе? Ні, в тебе. Тут, кажи, тут.
Тут.
А це курточка. Куди ми одягаємо курточку, Мішику? Куди? Ану покажи мені, куди? Курточку де ти одягаєш? Тут, так, на ручки, кажи, на ручки, так? Це шапочка. Куди ми одягаємо шапочку? На голову. Шапочка на голову.
Ой.
На голову шапочка. Треба дописати, так? Будеш дома з мамкою дописувати? Хочеш писати?
Так.
Так, хочу. Так. Молодець. Ну, а тепер ми би, напевно, перейшли.